Вс- е, зараз. Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І зараз. е, Йокарна бай, що мене так підлагав. Коротше, зараз ми будемо це от. Ну, я тут, коротше, собі побігаю, все таке, бла-бла-бла. То щось пороблю, я не знаю, а ви собі там. Ну, для вас це буде секунда, для мене десь хвилин десять. Да. Ну, я просто буду ждати ночі, там щось пороблю, може. Ладно, все, це я. Е, подождіть одну секундочку прям. Для мене це буде десять хвилин, для вас одна секунда. Так, все. М, Для вас це буде одна секунда. Так, ну і все. Ем, починаємо. Так, ну, в принципі, я вже то довго собі по цим островам брожу. Хм, А що це таке? Ёкарнабай. Чи фонарі такі сині якісь? Можна ризикувати все ж таки, е? Туди йти. <coughs> Може, все ж таки не ризикувати чи ризикувати? Ну, ладно. Якщо нічого страшного не буде, то, в принципі, рискнем. Так, з мене є один ф- ліхтар. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Е, А може, а може ми просто підемо кудись, а? Ем, ладно. Любопитство взяло верх, так що ладно, підемо все ж таки. Мені дуже цікаво, що там.
Це що це таке? Що це таке? Що це грає? Що це? Що це? Чому мобів немає? Я рискну і зайду туди ще раз. Хто щось тунель. А, а, а. Чого в мене мікрофон за... Зала... Залагав. Що? Я, за... Я крикнув, тому що мене там хтось ззаді. Цей от. Назад потягнув. Туди прям. Чи, чи назад, чи... Я не знаю. Да, назад, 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 назад так. Так прям якось. Вам не було видно, я вот тут стояв, воно так. Чи ж от, отак от якось. Оп. Так, назад потягнув щось. Що вони тут роблять? Що тут роблять летучі миші? Що вони тут роблять? Хто їх, хто їх заспавнив? Хто їх заспавнив?
Ні, все, все, камера так с- ще. е, Блін, мало зарядки. Де ж мені то взяти щось, щоб підзарядити? Ну, ладно, точно ж, в мене є другий акумулятор, ладно. Цю серію, думаю, буду закінчувати. Чи не буду? Чи миш? Ладно. Блін, ну реально мало зарядки. десять відсотків. Ладно, все, я відключаюся. Так.